Наліво, ліво назад, право вперед. І ми повернемо наліво. Тепер єдина проблема, не всі знають, де право, де ліво. Як правило, ніхто не знає, де право, де ліво.
Я знаю.
Не факт.
Там право, ліво.
Права сторона, підніміть ліву руку.
Ліву руку.
Ага, спалився сходу. Сходу спалився. Отже, команда третьої школи як називається? Куксія. Це так, щоб я носок собі зламав і не знав, що це за нове слово таке. Добре, а ця команда як називається? Хакі, какі чи хакі, якось не знаю. Побачимо, як припливете. Будете або хакі, або какі. І так, а ця команда як називається? Капібара, це від малих. Так. І тепер 5, 4, 3, добігти до берега! 2, 1, помчались! От морська піхота стартує, бере штурмом річку Дністер. Так, третя школа вирішила зайти просто з води. Право вліво, дивіться, де можна ще місце пхнутись. Ваші ж суперники тримають. Поки третя школа ніби вирвалася вперед, але довго-довго сідає. Юлін катамаран явно вже приходить, виривається логічно вперед. Це вперед в посадках, це ще не старт. Ну а, друзі, я поки тут іде кіпіш такий, скажу, що 31-го буде останній день наших змагань. Для нас це, по-перше, і соціальний захід, і соціальна реклама, тому що ми рекламуємо наші табори. В наших таборах діти займаються далеко не катамаранами, це самий простий базовий елемент. Насправді всі вчаться каякінгу, гірському туризму, насправді тому предмету, який мав би бути зараз давно базовим в школі. Не знаю, як військова прикладна підготовка, так як в нас була вона в школі, це ліпше б його взагалі не відбувалося. Тому що це була профанація, повна фігня. Ходіть строєм, бляха, це так було по-совєтськи. А от спортивний туризм, принаймні в класах до 7-го, це обов'язковий предмет. Дитина, яка навчилася ставити палатку, готувати собі їжу, вона реально може дати собі раду навіть в дорослому житті, ну, коли, бляха, приходить війна, про що можна говорити? Тому насправді зараз в окопах займаються дуже дивним спортивним туризмом, на повному серйозі. Під кулями, але той, хто був в пласті, в спадщині, в інших організаціях, де пропагується туризм, цей точно дає собі раду і в нього шанси на виживання вищі. Ну що ж, стартує катамаран з берега. Точно не стартане, а поки два катамарани вирвалися вперед.
Ну от і третій катамаран фактично стартанув. Хто казав, що хоче купатись, купатися зміг. Є час розкидувати камні і час збирати. Зато ми робимо слаломний канал. Наш Березинський. Ворота вже висять, спортсмени фігачать. Щас я покажу, як вони будуть слаломити. Давай, слаломіст, давай, жми! А ну, на валіку постоїть. А, не постоїть на валіку, йде зразу на зворотні ворота. Давай, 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 попади! О, красава! Красавела, слушай, да! <laughs> Андрій, догнати і перегнати. І наваляти. Давай, давай, давай! Війди, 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 війди! Війди, голову засунь! Не засунув! Давай, тримайся! Чуть-чуть занизько, ще підіймись! Ну все. А там на міграції йдуть ті, кого змило до холєри ясно. Одним словом, слаломний канал в селі Березина продовжує свій розвиток. Кожен рік він стає все кращим і кращим. З органічного природного каменю, хоча екологи казали, що навіть якщо ми тут будемо бетонувати скатами, не буде проблем, але я знаю, що все одно хтось прийде, що скаже, що фу-фу-фу. Ну, це, звісно, не тиса, але тренуватись можна. Хто там що вміє монтувати, то потім монтуйте, бо я не вмію. Вас нам. Та болото знайшов, все, зашибісь. Давай, розривайся по вуха самі. Вон ще тут дикі іриси. Ірис болотняний.
Він шукає де поглибше.
Клас. Давай, тяни.
Давай, Остап.
Тримай, Остап, добре. Добре тримай, Остап. Не так. Харі, вважай, волосся в блоки. І відпустив Остап таки в дерево. Бім! Пішли.
Мама в телевізорі.
Можна не трендіти, будь ласка. Дякую.
Там звук можна вимкнути. Це функція вимикання звуку.
Дякую, Аня.
Не проблема.
Що, Остап?
Нічого.
Як тобі тренування?
Ігор, дивись, якщо ти там застрягаєш, знімаєш ти все і в воду пригаєш.
Знаєш, як цей парашут я склав сам, так? Роблять парашутисти перед тим, як стрибнути. Так ти, наприклад, шнурок натягнув сам, і якщо щось не так. Ну я і дебіл.
Якщо що, Ігор, то ти мене. Я далі не хочу.
Не сси.
Ти тут найвище.
Не класно?
Ну я хочу тут впасти.
Ти хочеш тут впасти? Падай!
А, ти якраз над ямою.